Друзі, подивіться, це що? Це, це оригінальна книжка є?
Та, це її оригінальна сервіска з її він-кодом, з її всією історією, з кодом фарби.
Це типу. А це типу ж.
Перший власник.
Це ж вже спорт, це ж в тебе щось спортивне, да?
Це широтовська чотирьохточка з тюфом під перший гольф, вона з датчиком положення кузова.
Чи це стиль? Угу.
Так як машина на гвинтах, три сантиметри кліренсу, рулиться як картинг, суперкомфортно.
Давай розкажи, що це за корзина.
Корзинка — це оригінальний аксесуар від жука класичного. Вона сюди ідеально вписалася, типу суперкомфортні підстаканники.
А вона там посадочка.
Ручка — це камей з джі ті і-шки першої. Оця от наклейка, типу, як, якщо вірити перекладу, то залишайтесь пристібнути настільки довго, наскільки це, ну, може бути можливим для безпеки. І прикол в тому, що коли ти дивишся картинки перших гольфів інтер'єра, в інтернеті шукаєш, цю наклейку я тільки знаходив на фотках своєї ж машини.
Угу. Потолочок, подивіться, якийсь потолок.
Оригінальний. І тканина теж оригінальна, і карти оригінальні.
Вже відчуваєш кайф якийсь.
Є вайбік свій, так?
Да.